У давній Греції життя так само важило дуже мало. Афінський архонт, тобто правитель Драконт у 7 столітті до нашої ери, уклав збірку кримінальних законів. Вони були настільки суворими, що навіть сучасники казали, закони Драконта написані не чорнилом, а кров'ю. Смертна кара передбачалась за найменшу провину, наприклад, за крадіжку овочів. Ну ви ж, напевно, чули вираз «драконівські закони». Це якраз про Драконта. Існує легенда, коли його запитали, чому закони такі несправедливі, адже що за крадіжку овочів, що за вбивство, покарання однакове. То він відповів, що за крадіжку точно потрібно страчувати, а для інших правопорушень просто не зміг придумати нічого суворішого. Які види страт були у Греції? Для громадян, тобто вільних людей, був вибір. За вбивство, крадіжку чи навіть борги кидали в глибоку прірву, хабарників прив'язували до дошки для голодної смерті, спраги чи задухи. Це було схоже на розп'яття, але без крові. Філософа Анаксагора засудили до каменування. Натовп мав забити його камінням, але вирок замінили вигнанням. Хоча зазвичай каміння, як і утоплення, було переважно для рабів. Анаксагор був не першим і не останнім грецьким філософом, засудженим до страти. Один із найвідоміших в історії випадків – це Сократ, автор знаменитого «Я знаю, що я нічого не знаю». Його звинуватили у безбожності та розбещенні молоді. У суді він захищав себе сам і був, напевно, не надто переконливим, бо його визнали винним у змові проти Афін і засудили до смертної кари або вічного вигнання. Сократ обрав смерть, добровільно випив отруту, яка викликає параліч. Через 2,5 тисячі років, 2012-го, в Афінах відтворили суд над філософом і цього разу виправдали. З часів давньої Греції відомий ще один засіб страти – бик Фаларида. За легендою, тиран Фаларид, який жив у другій половині VI століття до нашої ери, замовив мідну статую. Всередині вона була порожня, туди засовували жертву, під нею розводили вогонь. Людина гинула від опіків і задухи, а крики, які лунали зсередини, через специфіку конструкції носа бика видавалися ревом тварини. І за легендою, майстер, який придумав цю пекельну машину смерті, став її першою жертвою. А трохи пізніше у бику засмажили і самого замовника – Фаларида. Приречений на смерть у Греції, а згодом і в давньому Римі, міг віддати життя на користь громади. Справа в тому, що там вірили, що катаклізми, землетрус чи, наприклад, епідемія – це гнів богів. А отже, простіше йому запобігти, ніж потім ліквідовувати наслідки. Тож того, хто провинився, приносили у жертву богам. Отаке служіння людям.